Здоровою рукою, сильнішою. Вам треба буде за е, певний час, за одну хвилину, виставити всі кілочки сюди в отвори. Добре? Ось я вам показую. По одному. І зібрати їх назад. Це все треба зробити якомога швидше. Спочатку робимо лівою рукою. Готові? Починайте. Добре. Тепер те ж саме правою рукою. Готові?
Так.
Починаємо. Угу. Добре.